Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Забрехали собаки в дворі. Кайдашиха вийшла з хати весела, неначе прийшла з церкви. От хто мене вітав, не так, як Балашиха. І, господи, не знали, де й посадити мене. Частувала мене матушка і чаєм, і горілкою, і наливкою. Хвалилася Кайдашиха і трохи з тим примирилася із западинцями. Через тиждень Лаврін повінчався з Мелашкою і привіз її в батькову хату. Тиждень прожила Мелашка в свекровій хаті, як у раю. Після вбогої батькової хати вона ніби ввійшла в панські покої. Кайдашева хата була просторна, з чималими ясними вікнами, з новими образами, з великими вишиваними рушниками на стінах та на образах. І зелений садок, і маленька пасіка в садку під горою, і криниця під грушею, і левада, і зелена діброва на горах, і розмова з Лавріном за пасікою. Все ніби заквітчало свекрову хату квітками та залило пахощами. Тиждень минув, як одна година. Мелашка ніби й не бачила, як п'яний свекор лаявся зі свекрухою, ніби не чула, як свекруха обсипала її неласкавими словами. Кайдашиха привітала старшу невістку перше солодкими медовими словами, а потім уже дала їй покуштувати полину. З Мелашкою вона обійшлась інакше. Вона одразу почастувала її полином. Вона не злюбила Мелащиних батьків і як тільки бралася за тім'я, то згадувала западинці і свої розглядини в Балашів. Мелашка була молода, незугарна до важкої роботи, а Кайдашисі дуже бажалося на старість полежати та odpoчить. Тільки тиждень після весілля Кайдашиха змовчувала та скоса поглядала на Мелашку, показуючи їй роботу. На другий тиждень вона вже лаяла невістку і глузувала з неї.
Одного дня ще вдосвіта Кайдашиха збудила Мелашку і загадала їй місить діжу, а сама поралася коло печі. Мелашка влізла руками в діжу і ніяк не могла вимішати тіста з самого дна. Діжа була здорова, а вона сама була невеличка на зріст і не могла дістать руками до дна. Лавріне, підстав своїй жінці під ноги стільчика. Бач, не дістане руками й до половини діжі. Лаврін узяв маленького стільчика і підставив Мелашці під ноги. Мелашка вилізла на стільчик і, запнувшись білою фантиною, неначе боролася зі здоровою діжею, тикаючи в тісто маленькими кулачками та тонкими руками. Лаврін не зводив очей з Мелашки і милувався, як вона проворно орудувала руками, як стільчик хитався під ногами. В неї на лобі виступив піт. «Лавріне, втри жінці піт з лоба, а то ще в діжу покапає», знов сказала сердито Кайдашиха. Лаврін обтер своїм рукавом гарячого Мелащиного лоба. Мелашка, як дитина, глянула на його темними очима і усміхнулась. Свекрушин докір пролетів проз вуха і не зачепив душі. «Лавріне!» – знов гукнула Кайдашиха. «Утри лиш носа своїй жінці. Он, бач, дядьки з носа виглядають», – вже кепкувала свекруха, дивлячись на дитячі Мелащині руки. Мелашка усміхнулась, але якось жалібно глянула на Лавріна. Вона неначе не дочула свекрушиного слова, хоч розкуштувала полин. Лаврін мовчав і тільки глянув на матір. В хату ввійшов Кайдаш. Він виголодався за роботою і почав гримати, що Кайдашиха опізнилася з хлібом. «Опізнилась? Чому пак не опізнитись, коли понабирали в хату невісток із западенців? Коли з довбишами не могла оветнутись, а з балашами й поготів. Он баблається з діжею от самого ранку, неначе дитина пічки копає». Кайдашиха заглянула в діжу. Тісто було зовсім не вимішане. На йому було видно бульбашки, наче горіхи. «Геть, вилазь з діжі, бо сьогодні не будемо обідать!» – крикнула Кайдашиха на Мелашку. Мелашка витягла з діжі руки в тісті, скочила зі стільчика і стала серед хати. В неї на лобі блищали здорові краплі поту. Кайдашиха помила по лікті руки і кинулася зі злістю на діжу, як на свого ворога. Тісто в діжі аж запищало і неначе заплямкало губами під її руками. Мелашка знала, що не вгодила свекрусі, і стояла ні в сих, ні в тих серед хати та дивилася на замазані руки. «Чого ти стоїш, ніби сьогодні привезена? Он зосталось тіста на руках на цілий хліб. Пообшкрібай ножем тісто в діжу та порайся коло печі». Мелашка зітхала. Вона почутала, що рідна мати і б'є, та не болить, а свекруха словами б'є гірше, ніж кулаками.
Мелашка мила руки, але руки в тісті не швидко обмивалися. Чого ти там баблаєшся? Мий хутчі руки, бо прийде батько вдруге до хати, то він нам поб'є спину, вже крикнула Кайдашиха на Мелашку. Мелашка затріпала рученятами, неначе пташка крилами. Ще й гаразд не обмила тіста на руках, обтерла їх так-сяк рушником і кинулась вимішувати лемішку. Вона сіла долі, поставила на коліна горщик, обвернутий ганчіркою, і, хапаючись, так повернула кописткою в горщику, що вона зв'язла в густій лемішці, хруснула і переломилась. О, Боже мій, з цим недбайлом! Крикнула Кайдашиха, глянувши на Мелашку. Тепер про мене стромляй руку в лемішку та й мішай. В Мелашки затрусились руки. Вона вхопила ложку і почала вимішувати лемішку ложкою. Мати твоя, мабуть, вимішувала лемішку ложкою, та й тебе навчила, крикнула зі злістю Кайдашиха. Мелашку здавило в горлі. Вона заплакала. Тільки що Кайдашиха виплескала хліб, а Мелашка посаджала, посипаючи лопату межи сіткою. Голодний Кайдаш знову війшов у хату і почав лаяти жінку і невістку. Якого ви недовірка вдвох робите, що у вас і досі обід не готовий? Крикнув Кайдаш на всю хату. Піди, Мелашко, до Мотрі та позич хліба на обід. Тільки що Мелашка ступила на поріг, Кайдашиха крикнула так, наче в неї хто линув кип'ятком. Не йди до Мотрі позичати хліба, бо ноги рогачем поперебиваю. В неї снігу зимою не дістанеш. В Карповій противній хаті двері були одчинені. Мотря почула ці слова. Як тільки котра з вас ступить на мій поріг, то я вам обом поперебиваю ноги оцією кочергою, крикнула Мотря зі свого порога і показала кочергу. Сплять до обіду, та ще мене й судять. Судіть вже Мелашку, а мене не зачіпайте. Мотря причинила свої двері, аж горище загуло. Мелашка побігла до сусіди позичать хліба на обід. Мелашка позичила хліба і верталась через свій садок. Вона вгляділа в садку Лавріна. Зобіжає тебе моє серце мати, сказав Лаврін і неначе закрасив материну лайку своїми ласкавими словами. Дарма що мати лає, аби ти мене тішив своїми очима, сказала Мелашка, глянувши Лаврінові в самі сині очі. Ішла вона за хлібом, садок неначе пов'яв для неї, і листя пожовкло. А як верталася назад, глянула милому в вічі, і для неї знов садок розвився і зазеленів. І сонце весело на йому заграло. І знов в Кайдашевій хаті почалася колотнеча. Кайдашиха почала сваритися і стала дуже лайлива та опришкувата. Вона нападалася на Мелашку сливи кожного дня, точила її, як вода камінь. Мотря не любила Мелашки і все чогось підкопувалося під неї, мов річка під крутий берег.
Мелашка жила з Кайдашихою в одній хаті, а через Кайдашиху Мотря була недобра й до Мелашки. Настали жнива. Кайдашиха запрягла Мелашку до роботи, як у віз. Мелашка вже нудилася за біївцями, за батьком, за своєю доброю матір'ю. Вона просилася у свекрухи в гості до батька. Свекруха її не пустила. Кожної неділі просилася Мелашка в гості. І кожної неділі Кайдашиха знаходила для неї роботу. Мелашка зажурилась. «Чого ти, Мелашко, журишся? Аж лиця спала?» – спитав у неї чоловік. Скучила за матір'ю. Вже і жнива минають, а я ні разу не була в матінки в гостях. Цієї ночі мені снилось, що я стала зозулею, та й полетіла в Біївці. Прилітаю в батьків садок та й сіла на вишні. Батько неначе виходить в садок і просить мене до хати. Я влітаю в хату, дивлюсь, а моя мати лежить на лаві мертва, заверчена наміткою, укрита чорним сукном, згорнула руки на грудях і жалібно дивиться на мене. Коли мати не пускає, то я попрошу батька. Вижнемо ярину, то, може, і підемо в гості. Проси, Лавріне, батька, бо я з нудьги не знаю, де дітись. Шумить діброва на горі, та тільки жалю мені завдає. Щовечора дивлюся на Заросінські гори, щовечора пориває мою душу. Якби я мала крила, я б, здається, зараз одвідала свою неньку. Така нудьга мене бере, що, здається, якби я зозулею летіла, то ліси б посушила своєю нудьгою, крилами садки поламала би, степи попалила би своїми сухотами і зелені луги сльозами залила. Молода молодиця залилась сльозами, як мала дитина. Лаврінові стало жаль молодої жінки. Він пригорнув її до себе, вговорював ласкавими словами. Здається мені, що до моєї матінки і дорога терном та колючою ожиною заросла, сказала Мелашка. Лаврін таки впросив батька, а батько почав вговорювати Кайдашиху. Кайдашиха пустила невістку до родини, а сама таки не поїхала. Навіть попадині пухові подушки та наливка не заманили її на западинці. Кайдашиха вговорювала поїхати до сватів Кайдаша. Кайдаш не схотів, бо в Біївцях була недобра горілка. Візьми ж, Мелашко, паляницю батькові, а дітям я передам гостинця. Ось бач, яка паляниця. На западинцях, мабуть, і не бачили таких паляниць, не тільки що не їли, сказала Кайдашиха, подаючи Мелашці пухку паляницю. Мелашка взяла паляницю в руки. Паляниця через свекрушин докір стала для неї важка, як камінь. Лаврін пішов з Мелашкою в Біївці. Тільки що Мелашка ступила на батьків поріг, та й залилась дрібними сльозами, впавши матері на груди.
Я думала, дочко, що ти вже од нас отцуралась. Ждала я тебе в гості, з вікна виглядала, та вже й перестала. Не пускав нас батько, не пускала й мати, сказав Лаврін. В жнива було дуже багато роботи. Чого ж це ти, дочко, так розплакалась? Мабуть, дуже нудилася за біївцями та за нами, говорила мати. Привикай, серце, до чужого села та до нової рідні. Адже ж люди якось звикають. Не дурно ж кажуть, дівка як верба. Де посади, то прийметься. Не так легко, мамо, прийнятись, говорила Мелашка. Коли посадили ніби на гарячому піску. Мати задумалась. Вона догадалася, який то був гарячий пісок. У нас була як рожа цвіла, а тепер така стала, як квітка в'яла, сказала Балашиха словами пісні, роздивляючись на свою дочку. Чого ти, дочко, зблідла та наче пилом припала? І голос твій став такий тихий та смутний. Нема от чого мені цвісти. Якби не Лаврін, то я б, здається, ладна і до вас вернутися. Не можна, дочко. Зав'язала голівоньку, не розв'яжеш до віку, сказала Балашиха, усміхаючись через сльози.